Живе собі відділ верстки, жив собі довго і нудно, і одного дня придумав, що треба мати би якийсь template свій власний. Так, типа, більш тут, типа, історія, як воно було. Колись дуже давно, як казала Люба, як я прийшов на bvblogic, то кожен починав роботу собі де хотів. Тобто, що мається на увазі? Люди брали отакі CSS-темплейтери, от зараз видно? А ти пишеш, так? Я думаю, що видно. Є такі CSS-темплейтери, там люди писали собі там фіксована верстка, резинова, ну тобто такий стартовий шаблон, і щось отаке от генерилось, типу, да? Тобто така дефолтна штука. Такі генератори є онлайн ціла купа, хтось юзав, потім пізніше є така штука Boilerplate, теж цікава. Там теж де базовий якийсь такий шаблон, якби зібраний в купу. От. Але ми вирішили зробити щось все ж таки своє, якесь таке однотипне, щоб з нього можна було починати верстку. Так фактично родився перший template. Він був чистий HTML, якісь там мінімальні були підключені скрипти, ну там не скрипти, а саме jQuery мінімально, що юзається, і все решта. А потім начиталися розумних книжок і поняли, що, ну не книжок, скажімо, надивилися на інші приклади, що досить часто люди використовують ще раз повторювані блоки методом там інклюдення, десь їх там в інші, о, правильно, <clears throat> в інші місця. Ми довго не думали, ровер не придумували, вирішили взяти, переробити все на PHP. В PHP є така крута функція, яка називається include. І
Нічого не ви говорите нам.
ми зробили template.
Вона обіймає, бігом. Кажу, Мироночку, давай бігом.
Мікрофон, там
Кажу, мамуся, Яна на тебе чекає, а мене.
Дівчинка, бачиш.
Нічого не чути.
Подивися, чи в тебе гучно було.
То типу чути, але дуже перебиває. Зупиняє.
То не я, а не
Дивиться ігру в ту.
Мама пересипала червону.
Що
Коротше, підключилась Христя ця з Ейлів.
Кабінетом не закрили.
Так. Ну, та й мікрофон не виключили. Вони сидять, держать, слухають, що там типу
Он
Так, свої мікрофони, я вже казав.
говорять.
О, прекрасно, можна далі. Так, що ж, ну, значить ми взяли PHP чистий, запускали це все діло на Денвері, це може було не дуже зручно, але нам було прикольно, що є якісь окремі куски коду, які ми можемо повторювати будь-де, де завгодно, і не треба копіювати, скажімо, кусок HTML великого, а просто ставиш include PHP і все типу грає, працює.
Ні, ми не писали PHP, ми писали. Але це типа, ну, такий дивний трохи підхід, тим не менше воно працювало. Зазвичай воно виникало такі питання, там одного разу там Java-програмісти кинув їм верстку, вони такі квадратні очі, а нафіга нам PHP, ми типа якби на Java. Ну, пояснив, що там PHP там нема, фактично лише одна функція. Ну, отака штука була. Потім стало десь було питання про автоматизацію і оптимізацію того самого HTML, того самого коду для швидкості загрузки сторінки. Знайшов перше, що було, це був такий grunt, на ньому зробив там, ну, мінімально там, створення веб-фонта, створення єдиного CSS файлу, єдиного JS файлу, ну і там ще якісь такі мінімальні фічі, які там працювали. Ну, скажімо, взяв той існуючий PHP шаблон, дописав до нього там якісь ці грантові таски, ну і вроді працює. От, але як виявилось, так, я слухаю. Алло? А, нема. Ну, ні, то ні. Як виявилось, Grunt має багато своїх фіч уже вбудованих і не треба шукати ровера. Тому фактично тепер вже переписав все на HTML, за допомогою Grunt воно все збілдиться і все працює. Значить, як? Ну, все нормально.
Мені здається, це вона рухається.
Значить, сам чистий project, сам чистий template виглядає приблизно ось так. Що з ним можна робити? Що ми з ним, в принципі, робимо? Зараз почнемо покроково. Для того, щоб це все працювало, щоб можна було продовжити якусь роботу, потрібно буде все ж таки встановити одну єдину програму, тобто Node.js. Node.js має бути встановлений на машині, в принципі, більше нічого зверху не треба. Коли у нас вже є Node.js,
Але один в одній роботі.
тут я не знаю, чи добре видно, тобто ми переходимо з консолі в папку проекта, і єдине, що нам треба зробити, це npm install, ну інакше воно не буде працювати. А воно почне інсталитись, поки воно буде інсталитись, воно займе хвилини 3-4, як коли, я не знаю, воно собі там докачу. А, ще від швидкості інтернету мабуть залежить.
Тут треба лише ніколи на Windows. Також на Windows так можна.
Що-що? Та чому? А, це був, я понял, зараховано, добре.
Joke, joke.
<laughs> Так, тепер другий такий цікавий момент. Всі зовнішні бібліотеки, плагіни, все решта, воно винесено в залежності. Тобто, як ми робили колись? Колись ми все зберігали, допустимо, там, стилі в CSS, ну, допустимо, якийсь плагін, ну, для прикладу, ну, якийсь lightbox, для прикладу, а, fancy box, там всі його люблять. Відповідно, тут мав ще бути fancy box CSS, а в JS там був fancy box JS, для прикладу. Да? Тепер такого немає. Всі потрібні залежності ми катаємо в package.json, дай Боже відкритися йому.
Я не поїхав. <clears throat> Ось.
Чи відкриває десь?
Чекай, чекай трошки. Ну, все.
Ну це типа від Гранта, типу, повний да?
А що, він не хоче всі збільшувати? О, є. Так. Якщо тут глянути так бегло, то есть тут package, що тут name, версія, репозиторій Git, тут ми дописуємо той самий репозиторій, який у нас там є. І далі тут залежності. От для прикладу, Bootstrap. Колись він в темплейті йшов дефолтно прописаний, тобто вже були в CSS там Bootstrap CSS і так далі. Тепер він винесений сюди. Для grunt таски і всі плагіни, це от, відповідно з grunt починається. jQuery, Outdated Browser. VinylFS — це плагіни, які, що там, які потрібні для conflict коду. Не знаю, воно само доставилося, я навіть не вникав туди. Тобто його треба, він там є, і все класно. Тепер. Що?
Яна, погаси мікрофон.
Нормально. <laughs> Так, install йде, тут все в порядку. Фактично, що зараз відбувається? Зараз встановлюється. Я виключу мікрофон, якщо можеш. Ти зможеш, я в тебе вірю. Не смійся, виключай, виключай.
Там записаний.
Ну, мікрофончик. О, а, ну.
Вони лишаються, граються і виходять просто.
Коротше, все, що використовується в проєкті, воно прописано вже отут. Якщо ми щось інсталимо, ну, тобто я поки що так працюю, я не знаю, чи так буде воно далі. Інсталюю так само через залежності, воно прописується в залежності далі.
А фізично файл зберігається на.
От він зараз іде install, як бачиш, є створюється папка Node Modules, і в папці Node Modules, от, Bootstrap, той же самий.
Модуле. Модуле.
jQuery, опять же, є тут так само. Outdated Browser, тобто типовий плагін, який ми юзаємо для попередження користувача, що у нього старий браузер, теж є.
Ну, щось на кшталт як композер для нових, да, так що там.
Це пакетний установщик, якби. Тобто в тебе прописано, що встановити.
Тобто мені потім як програміст треба якось ще по цих папках.
Щас ми. Ні, ну може і так, бо то кожен по-своєму робить, я зараз дійдемо до того. Так, install у нас на щастя successful, вроді все нормально. З'явилась папка Node Modules. Саме в папці Node Modules живуть всі оті, які я казав, вище згадані bootstrap, jQuery і все, що нам буде потрібно по розробці надалі. Так, тут воно є. Ми встановили, і тепер, щоб запустити проект, ніфіга не запустити, збілдити ось докупи, тиснемо grunt. Воно створить папку dist, у якій будуть жити всі файли для подальшої розробки. Тобто, по ідеї, в ідеальному десь там суспільстві чи в ідеальному середовищі розробки, типу, мало би юзатися все з папки dist. От вона створилася. От вона є. Є індекс, є homepage.
Тепер таке, да, каже Юрко, де то все воно живе і звідки воно всі бере. Типу, да? Є в нас такий файл, grunt файл, на якому прописано фактично те, що тобі треба видіти шукати, а тобі прийдеться вручну його, певно, виносити.
Так, це зрозуміло.
Тому що, ну, чомусь завжди ви все то збираєте окремо, наскільки я знаю, так?
Так, звичайно, ще урли треба поміняти, наприклад, кожен фреймворк вимагає якийсь певний шлях до статичних якихось там бібліотек CSS. Тут ти всім не догодиш. Все рівно треба брати твої файли, які ти там збілдив.
Ну, тут ніяк не догодиш, як би не старався. Біда в тому, що під кого би не верстав, всіх будуть якісь свої окремі вимоги, типу, і так далі. І зробити щось там одне універсальне для всіх, ну, мені здається, нереально.
Ну, от іменно.
Я так думаю. Так? Всі файли, які там треба, і порядок їхньої підключки лежить фактично отут. Тобто Gruntfile.js має порядок.
Порядок має значення. Єдине, що можна звідси почерпнути, це порядок, який файл використовує.
Порядок обов'язково. Ну, порядок завжди. Main.js, типу, допустимо, останній. Перед ним йде outdated browser, йде Bootstrap.js. Так само з CSS файлами йде outdated browser, Bootstrap CSS, icon font, допустим, і main CSS. Все.
Мені здається, можна на папку настроїти, чи ні? Аби воно тягнуло.
Що-що?
Мені здається, що можна на папку настроїти, бо воно всі файли з папки тягнуло.
Там може з папки тягнути?
Так. І тоді тобі не треба кожний файл вручну да.
Це в чому можна настроїти? Grunt буде попадати.
Ну, можна опять же зробити, ну, допустим, можна зробити, щоб
Що тобі з grunt? Якщо у тебе якийсь precompile встановлений в тебе в твоїй мові програмування.
теоретично я можу переробити цю фігню на такий варіант, щоб не тягнути файл звідти і компілити його, типу, з'єднувати, зливати в купу, а переносити його, копіювати в папку якусь CSS асети, а звідти вже білдити в купу і мініфікувати.
Так. У тебе з усіх CSS, і ти йдеш ще не один CSS, який ти
А це варіант.
Якщо зробиться.
підключаєш. Тобі не потрібно.
Ну, тобто, дописати лишній task мені не є проблемою, скажімо так. Тобто воно буде з цих node modules збирати всю папку одну CSS, і звідти буде компілити собі в dist, а ти собі не будеш лазити по папках outdated, ну, типа node modules. А просто, чекай, я покажу наочно. Тобто, допустим, зараз виглядає так, що тобі треба взяти Bootstrap, значить ти лізеш сюди, ну, для прикладу, CSS, і звідси береш собі Bootstrap CSS. Так?
Ну, це незручно.
Це перше, так як воно зараз є. Ну, для того ми зібралися, щоб
Але там є папка dist, які вже є всі
Добре партнерів.
тут всі CSS
Ага. Кондюк новий.
одна велика ковбаса, так?
Прошу кондюк.
Не приколи.
Алло?
Алло?
Алло.
Алло, я тут, я чую.
Який?
Який?
Як яка?
Ляха є?
Прошу, прошу.
Другий варіант, зробити папці CSS для прикладу, можна створити ще одну папку, ну, назвати її там, допустим, assets.
Угу.
І сюди будуть вкопіюватися всі файли.
які тобі потрібні, і ти собі будеш з ними робити, що хочеш, а я собі їх буду компілити.
Ну, але ж на даний момент, по-моєму, всі файли, які віддаєте, і так містяться в папці CSS і JS, вони разом з мейном і з білдами.
Ні, CSS всього нема. Дивись, тут йде main CSS, іконочний фон і Bootstrap custom. Що ж до Outdated Browser, він CSS потягне з папки node modules. Вот. Розумієш? Тобто можна дописати ще задачу, щоб воно копіювало ту папку все ж таки, і звідти ти собі брав.
Бо зручно, коли ну, просто всі файли, які тобі необхідно, мало та в одному місці.
В одному місці. Я розумію, щоб не лазити по папках.
Бо ти і так собі береш і переносиш собі проект, куди тобі треба.
Ну от, ідея допиляти. Тобто можна, так?
І це буде всім зручно, щоб були просто мінімізовані, ну, тобто тобі зручно, щоб збілдилося один, щоб не було повторів JS коду і CSS коду, а нам вже зручно просто брати і звідти копіювати.
Так. Так. Ну, типу того. Тепер можливості цього.
Просто перевести.
Ні, ну це я кажу, от ми і говоримо для того, щоб воно знайти то зручне рішення для всіх, скажімо так, ну, максимально. Що він дозволяє робити, той самий, типу, Grunt з цими тасками, які є зараз в даний момент? Об'єднання, ну, в один файл, це понятно. Мініфікація CSS, ну, опять же, по всяких тих Google PageSpeed, вони там всі сильно це люблять. Є готовий автопрефіксер. Це більше для верстальщиків зручна штука, тому що не треба писати там Moz, Border Radius, чи WebKit, чи ще щось. Є вказано, що ми беремо дві останні версії. Якщо ми глянемо Grunt файл, де він там наш автопрефікс живе. От, і пише browsers last two versions. Тобто ми беремо дві останні, блін, знову не видно нічого. Ми беремо дві останні версії, і він, відповідно, перевіряє властивості, дописує де треба, а де не треба, нічого не дописує. Ну, тобто економить час, так реально економить. Автопрефіксер. Мініфікація JS, ну, тут використовується рідний Uglify, оптимізація картинок для вебу. Тобто, попри те, що ми зберігаємо з Photoshop картинки як Save to Web, там Ctrl-Alt-Shift-S, да, такі чотири кнопки там на пам'яті знають, то вони не завжди є оптимізовані під веб на 100%. ImageMin використовує там щось пару підходів, я забув, скільки раз він там може його пройти одну картинку, щоб вона була максимально збережена і не втратила свою якість, що важливо. Тобто якість лишається, картинка мінімальна. Тобто економія там реально завжди досить таки відчутна. Створення іконочних шрифтів. Як ви, може, вже бачили не раз, ось, типу, як воно виглядає, це фактично йде як фонт, створюються фонти, в яких кожна буква це якась іконка. Типу. Чого це зручно юзати? Ну, тому що замість того, щоб нарізати все PNG-шками, робити спрайти з PNG-шок, а якщо та картинка потім ще міняє колір при наведенні, чи ще якісь стани має, треба все в кольорах, типу 100-500 PNG-шок і так далі треба напрягатися. Створюється фонт, який ставиться де хочеш. Ну, тут є одна іконочка, login glyph, от, Facebook.
Другий цікавий момент, що це є векторна іконка, що більш важливо, ну, тобто фон, в принципі, вектор. Да? І як би ми іконку не розтягували, не зменшували, чи вона буде на мобільному телефоні з високою плотністю, всякі ретіни дисплеї, там, типу, втираєш їм місце, як має бути, воно реально дивиться чітко, таке от офігенне зображення. Ну, це важливо. Робиться з SVG файлів, опять же, автоматична задача, ти просто докинув папку SVG файл, воно все перегенерувало, все як має бути. Все на літу робиться. Less. Less, він тут є фактично тільки лише з одною метою, як би це було, да, теж, для створення кастомних версій Bootstrap. Є такий Bootstrap, який ми використовуємо, може, ви знаєте, да? Є от така от штука. І деколи <clears throat> дизайнери вирішують пожартувати. Ну, там роблять сітку нестандартну, там ширшу, вужчу і так далі. Щоб воно відповідало, типу, там, Pixel Perfect і все решту. Я особисто ліз сюди, я такий там customize, я там шукав, допустим, Ctrl-F, ну, допустим, шукав grid breakpoint і писав замість SM, писав собі тут MD, а потім крутив самий низ, compile and download і обов'язково зберегти config файл або лінк на це згенерити. Це незручно. Це типу не прикольно. Тепер це виглядає зовсім інакше. У мене є файл less, bootstrap less, який імпортує весь набір, хоча я можу імпортувати частково, знову ж таки, з точки зору зменшення трафіка і всього решта. І замість того, аби той float міняти тут і думати, чи він дійсно поміняний, от. Я просто тут напишу отак. Всі, хто після мене будуть щось робити, вони не будуть шукати, де воно є і так далі. Тобто воно автоматично буде генерити сітку, яку мені треба. Тут я можу переписувати, override робити будь-яких значень Bootstrap. І це, типу, зручніше в рази, ну реально зручніше. Тобто пару раз попробував і вирішив, що хороша тема, щоб її наслідувати далі. Less. Ну от, можливість створення кастомної версії Bootstrap. Опять ж таки, ми можемо не тягнути цілий файл Bootstrap. Якщо глянути на нього, то він десь має, аби не збрехати,
28
CSS, от 143 кілобайта. Це весь Bootstrap, це все повністю. Деколи нам цього в принципі не треба. Нам треба там сітку, нам треба navbar, і може нам треба responsive якісь утиліти, не більше. І замість 130, 143 кілобайта ми використовуємо набагато меншу версію, там 40 КБ і так далі. Ну, тобто 100 кілобайт економиться. Я розумію, що там всі там 4G вже скоро в Україні і так далі, ну, тим не менше, швидкість загрузки грає роль, все ж таки грає. Вставка окремих модулів зі своїми параметрами include replace. Ну, оце то, що ті include, заради яких я юзав колись PHP, типу, і так далі. Виглядає воно дуже просто, є папка Partials, частини, тут, допустимо, є отакий thumbnail HTML, так? Ось як він виглядає всередині. Ну, є собі якийсь там кусок кода. І є сторінка, де ми його зараз поставимо. Homepage.
Видно, да? Include thumbnail. А тут є ж такий прикол, що він підтримує передачу параметрів. Давайте запущу тебе. Grunt self. Тобто, как би ясно, тут є лейбл. Так, вернемося назад. Значить, тут лейбл thumb 1, і в thumbnail він типу вилізе тут. Ну, типу, коротше, я не знаю, як вам пояснити, але я думаю, все понял. Тобто, от, ага, бля, привичка на два екрани працювати. Ми можемо інклюдити де завгодно, з різними параметрами. Тут може бути, опять же, передатися параметр картинки чи не картинки. З однієї сторони, для чого це? Ну, досить часто, коли ми там PHP include типу, юзали, то це був один модуль, який там, допустимо, по сайту повторювався всюди однаково. Ну, опять же, список товарів. Давайте уявимо, що це є список товарів, ну там інтернет-магазин. Це всі однакові картинки, всі однакові підписи, всі однакові кнопки. В той час, як ми могли, зараз вже можемо там не thumb, а написати там Джигурда, там, да?
Продовжити, да, ні.
Джигура, ну майже, типу, да, то есть, там, а що там, а ти два слова, що не йде, типу, ну, водка, водка, там, селедка, там, да, то есть, селедка.
Та що? Та як не йде? Ти просто не знайшов початку. Ага, і хер, що ми же рядками.
<laughs> Ось воно вже є, да? Тобто воно зразу інклюдиться там з потрібним текстом, можна, зразу ж можна перевірити набивку тексту там більше, менше, чи не валить воно шаблон, бо досить часто такі провтики є.
Не треба базу, ми просто.
Ну, так. І так далі. Є формат коду HTML Prettify, тобто фактично він що? Він в папці dist, оцей homepage порівняє на два таба. Тобто, не два таба, два пробіла, типу, опять же, як хоче Google PageSpeed. Тобто я можу писати собі тут, ну не знаю, там собі ентерів наставити, що скільки завгодно, воно все рівно homepage залишить типу структурованим, лишиться все чітко, все гарно і читабельно. Опять же, не буде mess коду такий, типу, перемішаний, відступ, що не бачиш, де почався блок, де закінчився. І що там ще є? І локальний сервер. Да, от локальний сервер це grunt сервер, який я щойно запустив. Що в ньому прикольного? Що в ньому прикольного? Давайте я отак покажу. Він оновлюється, коли бачить якісь зміни файлів. Для прикладу, якщо я Джигурда, якщо я тут пишу Джигурда, я виправляю, тисну Ctrl-S, я не оновлюю сторінку, тобто йде автоматичне оновлення браузера. Ну, це більше для верстаків, тому що воно, опять же, економить час, коли в мене два екрани, то в одному екрані я пишу код і просто тут зберігається, там оновлення йде моментально. Реально проста штука. Це типу HTML. Якщо говорити про CSS, то він ще там щось швидше типу, реагує, там от main CSS, де є.
Font size там 13 типовий, там 18 пікселів. От і вже переробилось. Все, що в EM було, все вилізло. Вот, так, типові питання від девелоперів було, типу, нафіга нам цей напряг?
Немає.
Так, ну я навіть не знаю, що відповісти, типу. Якщо стосується іменно верстки з нуля, яку хоче замовник, то я більш ніж впевнений, бо я трохи сі наверстав своє життя, що іменно такий підхід, коли віддаєш замовнику, який шарить, що таке верстка, і він дивиться на цю верстку, він каже: "Вау, чувак, типу, ну, це такий perfect job, що я ж не знаю". Типу. Що робити всередині фірми, ну, будемо якось знаходити компроміс, <laughs> як це, типа, робити і так далі. Друга штука, мені не треба одного файлу, мені треба всі JS там, чи CSS окремо. Ну, як варіант, ми можемо робити те, що почали говорити на самому початку розмови. Ми можемо копіювати все в якусь папку, і звідти ви собі звідти будете збирати. Ну, опять же, лишній додатковий task дописати, який буде копіювати файл. Нічого ж такого екстра складного і екстра нового. І ще наступне. Тобто, з точки зору, опять же, гіта і того всього, dist не мав би йти в Git. Тобто він мав би йти в git ignore. Тому що Git мав би зберігати, по ідеї, тільки як там, сирі файли.
Оригінал, не похідні.
Оригінали, а не те, що вихід, ну, типу, то, що з нього виходить.
Тобто ми б самі мали компілити.
Так, і по ідеї, типу, ви б мали компілити самі, але я думаю, це так не буде. Тим не менше.
Ну, я пішов флешку, прямо бабку, і все.
Геніально! <laughs> Типу, да.
Які там то?
Ну, от, в принципі, все. Тобто він сильно не відрізняється, цей template, від того, що було. Вдосконалився, там додались якісь фічі. Мені, як верстальщику особисто, мені зручніше верстати, швидше верстати, якось більш так ну, стало все level up, коротше, скажімо. Ну, как би все.
Знаєш, що ще було би дуже зручно? Дуже часто таке кажу, як я вже згадував, буває потреба замінити URL картинки до якогось відповідного, там, привести до якогось там URL, щоб він тебе читав. Було би зручно, що всі стилі, які мають в собі там background image, там, ну, URL посилання на картинку, щоб вони виносилися в якийсь окремий файл, бо коли ти міняєш весь CSS, потім, ну, там воно розкидано по тому CSS, і ти через Ctrl-R шукаєш, де там є URL, і робиш заміну назад.
Ага. Угу. А, ти маєш на увазі таку штуку.
Ну, бо ви там заливаєте картинки ваші, і воно міняє знову на ваші там URL, дві крапки, траля-ля і так далі.
Я розумію, background image.
Ну, до вашого шляху.
А у вас шлях може бути інакше, і вам, типу, незручно.
А в нас зовсім інакше, завжди інакші шляхи.
Inline style, я пігнув.
Ні, ну inline style це inline, собі, знаєш, а якщо так дивитися. Ну, ми таке, якщо чесно, і не робили ніколи. Хоча хтось за це вже говорив. Хтось за це колись ще говорив у відділі верстки, щоб створювати файл з лінками, який має іменно щось прилінковане ззовні, І щоб він був собі отак окремо.
Так це я Вася говорив. А може ще хтось інший? Ну, подумайте над цим, бо то реально зручніше, бо ти тебе як файл є там на 8 тисяч рядків, і ти там поміняв, наприклад, там на 6 тисячному, на 3 тисячному. Якщо в тебе немає якогось плагіна до твого IDE, то ти попробуй це замінити, знаєш, що в тебе там було, якщо ти взяв твій CSS і підставив, ну, новий там щось додав.
Ну ясно, типу Ctrl-F, так. Угу.
Воно все перезамінить старі CSS, типу там, де URL був поміняний.
Угу. Ну, от, можна щось вигадати.
Ну, якась така.
Ну, то есть, ну, та що придумати? Винести типу окремо CSS-ку, в якій це буде прописано все. І для нас воно буде білдитися собі в одне, а ви собі окремо будете брати і в ній одній міняти.
Так.
Да?
Ну, не знаю, треба поговорити зі всіма програмістами, чим їм так буде зручно, бо тому що не всім це може бути.
Яка гра? Ну, взагалі приймається будь-яка критика, там, і новаторські ідеї, типу, як в
Це не критика, це побажання.
Це все фігня, короче.
совєтські часи. <laughs> Ні-ні, в совєтські часи критикує, предлагай, так. Так що що це все фігня? Все фігня, Міша, давай по новой. Це. Ну, ось приблизно так. Ага, і ще, типа, чого так воно зачепилося, вже почався це робитись новий template, бо колись десь місяць чи два назад верстався Навізор, landing page, чи то домашня була, і вирішили таку поставили задачу, то есть давайте доб'ємося Google PageSpeed 100 зі 100 можливих. От. Ну і відповідно получилось, ну а там вже потягнулося на здоров'я. То все нові зароблення. Так, якщо би що, то там знаєте кого. <laughs> Бити по пальцю. Ну, у мене все, в принципі, дякую за увагу. Так, якщо щось, ну, пишіть, кажу, пропонуйте, поки що дві ідеї як би вже є, таких, яких могли би бути впроваджені, які, в принципі, реальні, скажімо. І все.
Ну, дякую.
Будь ласка. Як тепер це виключити?
А пляшку будеш?
Що?
Припинити трансляцію?
Пляшку буде, я що прийшов?
Я щось зробив.